Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти за дивовижну рослину і впевнений, що після перегляду цього відео ви її схочете виростити на наступний рік разом з нами. Мова піде за фізаліс. Це рослина родини пасльонових, тобто це родич томатів, картоплі, але відмінність цієї рослини, вона взагалі не хворіє, тому її в період вирощування немає потреби обробляти від шкідників чи від хвороб. Ось так в середньому виглядає один кущик фізалісу. Ми його вирощуємо з насіння через розсаду, сіяли насіння на початку весни, потім підросшу розсаду висадили по місцях на дачі, де у нас є місце вільне. І ось така рослина у нас виросла взагалі майже без нашого втручання. Ми не підживлювали, можливо, по остаточному принципу, якщо поруч підживлювали, припустимо, перчик чи якийсь кущик, можливо, отримував щось і наш кущик фізалісу. Але щоб спеціально його підживлювати, як ми томати, огірки підживлювали, такого ми не робили. Звісно, регулярні поливи, тому що кущ доволі великий, багато листя, і листя випаровують вологу, тому коріння постійно повинно десь цю вологу брати. Покриття листочків таке ніжненьке, схоже на дотик як оксамит. Дуже-дуже так приємно його трогати. І давайте ще раз подивимось на цей кущик. Я впевнений, у вас з'явилося, у декого з вас з'явилося питання, чим ця рослина цікава, окрім того, що це родичка пасльонових культур, окрім того, що не треба її обробляти від шкідників та хвороб. А цікава ця рослина своїми плодами. Ось вони, як виглядають плоди на фізалісі. Це, до речі, у нас фізаліс ягідний, а бувають вони трьох видів. Буває декоративний фізаліс, він для нас має декоративну цінність, декоративний суто. Тобто на нього просто дивитись, і він виглядає дуже красиво. Є овочевий фізаліс, є ягідний. Ось у нас саме ягідний фізаліс, і ось такі ягідки на ньому виростають. Вони дуже смачні, вони дуже корисні. Ось так вони розташовуються на гілочках рослинки. Якщо взяти ось, підняти ось так трішки вверх, ми бачимо ось такі коробочки. І в коробочках знаходяться ягідки. Ось ці зелені, вони ще не стиглі. І ось коли вони починають змінювати колір, трішки жовтіти, підсихати, є така вже наявна ознака, що там ягідки вже стиглі. Дуже потужні кущі, дуже багато цих ягідок на гілочках. Я вам хочу сказати, ну ми зараз подивимося, як виглядають ці ягідки. Хочу сказати, друзі, що один кущик може дати нам врожай до одного-двох кілограмів ягід. Ось таких ягідок можна зібрати з кущика один-два кілограми. А якщо гарно доглядати, якщо в потрібному місці його висаджувати, то ягід буде ще більше. І для інформації хочу вам сказати, що сто грамів ось цих ягід фізалісу, я спеціально дивився в інтернеті, коштують сто грамів більше ста гривень. сто дев'ятнадцять гривень бачив такі ціни, сто тридцять дев'ять гривень. Ось уявіть, кілограм ось цих ягід коштує більше тисячі гривень. Це так, для інформації, але чому ні, якщо один кущик в теорії, на практиці ми особисто ще не перевіряли, але в теорії я спеціально повивчав цю тему, дає один, два і більше кілограмів ось цих ягід. І я щось цим даним довіряю, тому що дивіться, друзі, як багато цих ягід у нас висить. Це без догляду, майже без догляду е, за ним, окрім поливів. Давайте коротенько зачитаю вам, яка користь від е, цих ягід, чому вони так цінуються. Я спеціально зробив таку виписку, а ви поки можете подивитися на це чудове створіння природи. Фізаліс – корисні властивості та протипоказання. Містить, містить багато вітамінів, мінералів та інших корисних речовин, що підвищують імунітет та здатність організму до самовиздоровлення. Плоди фізалісу мають антисептичну, болезаспокійливу та протизапальну дію, а також допомагають при виразці шлунка, дванадцятипалої кишки, хронічному холециститі, о, ну і так далі, так далі. Протипоказання під час вагітності, якщо підвищена кислотність шлунку, а також в період лактації. Ось, друзі, такі корисні властивості, їх ще дуже багато, я не всі зачитав. Що по смакових якостях? На смак фізаліс, він, якщо в засушеному вигляді, він схожий, чимось нагадує родзинки, такий він солодкий. Якщо зараз ось його гризти, ми потрішки рвемо його до обіду по десять ягідок, ось так їх вживаємо. Вони м'якенькі, вони дуже солодкі, дуже солодкі. От, знаєте, як я б сказав би мармелад, але я зараз можу сказати, що мармелад солодкий, як фізаліс, тому що дійсно він солодкий. Але наш ще трішки не достиглий, тому має таку приємну кислинку. На смак дуже можна засушувати, можна запікати. Дуже гарно, кажуть, він зберігається. Зберігається гарно. Якщо в цих коробочках зберігати, то І до Нового року, і за Новий рік він також буде зберігатися. Ось так в якусь посуду його прикрити і зберігати, а потім за потреби вже використовувати. Ось такий чудовий фрукт, я би так сказав. Це, ще раз нагадаю, ягідний фізаліс. Вирощували через насіння, вирощувати його не важко. І давайте ще пару кучків подивимось, тому що у нас їх на дачі декілька ми посадили для проби. Ось тут ще більшенький, тому що він на сонечці, а саме сон-, сонячні місця для фізалісу те, що треба. І також велика кількість врожаю, кущ більш таки потужний, ніж там в тіні, але він за рахунок того, що гарно розвивалася надземна частина, він ще не такий стиглий, як ось той кущ, що ми з вами щойно оглядали. Дивіться, який величезний кущ. Одразу можна побачити, що за рахунок того, що дуже велика рослина, для неї потрібно мати досить багато місця. Але я знаю, що у декого з городників дуже великі городи. Ось дивіться, один кущ, і ось він до, до яких меж розростається. Навіть він вже вище нашої кани. Кана красуня, як банан, такі листя в неї красиві. А фізаліс він ще більший за кану. Ось як він може розростатися. І я тоді не здивований, що можна збирати з такої величезної рослини два кілограми ось цих ягідок. Ось, друзі, що хотів розповісти вам за цю чудову рослину. Якщо не вирощували, обов'язково спробуйте на наступний рік виростити, і ми будемо вирощувати так, що разом можемо виростити. Корисно, легко і в деяких випадках прибутково. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. І, до речі, хочу запросити вас в магазин Тетяни Вікторівни. Вже є свіженьке голландське професійне насіння спеціально для дачників в невеликій упаковці. Можна обрати будь-які сорти томатів, перцю солодкого, огірків та багатьох інших овочів і квітів. До речі, багато голландських квітів, величезний асортимент петунії і всіх-всіх-всіх. Вся наша дача, саме всі рослини на дачі на своїй ми вирощуємо з насіння, придбаного, замовленого у Тетяни Вікторівни. Я залишу в описі під цим відео посилання на її магазин. Заходьте, дивіться, обирайте, замовляйте. На цьому кажу вам до побачення, гарних вам рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. Всім пока!